Якщо ви нещодавно були у великому супермаркеті, швидше за все, ви бачили, що багато хто називає голими кореневими трояндами на виставці. Це голі кореневі троянди, загорнені в пластик або картон і упаковані з дерев'яною стружкою замість ґрунту. Їх ціни часто надзвичайно низькі порівняно з горщиками, що змушує нас замислитися, це угода чи занадто добре, щоб бути правдою. По правді, такі троянди – це меч з двома острими. Перш ніж купити голим коренею троянду, перегляньте ці плюси та мінуси, щоб ви знали, у що потрапляєте. Ми порівнюємо їх з горщиками, щоб ви могли прийняти найкраще рішення для вас та вашого саду. Коротка відповідь. Якщо вам пощастить, голі кореневі троянди можуть бути економічним способом додати троянди до вашого саду. На жаль, багато з них неправильно позначені, тому ви закінчите різноманітність, ніж те, за що ви заплатили. Деякі мають низьку якість, оцінка перерахована на упаковці, і в кінцевому підсумку вимагатиме більшої допомоги, щоб процвітати. Якщо ви любите ризикувати і не проти несподіванки чи можливість втратити троянду, яка просто не зробила її, вони можуть бути підходящими для вас. Про голі кореневі троянди. Троянди з голими корінням – це спокійні кущі троянд, 1-3 роки, які були викопані та оброблені для легкого компактного зберігання та транспорту. Це просто коріння та голі пагони, упаковані з дерев'яними стружками, щоб утримати вологу. Пагони часто покриваються восковим покриттям, щоб захистити їх від висихання та пошкодження під час перевезення. Вони щільно загорнуті в пластик або картон, при цьому голі пагони стирчать. Ви, швидше за все, помітите, як вони з'являються у великих супермаркетах наприкінці зими або ранньої весни. Зазвичай вони з'являються раніше, ніж з морозовими трояндами в горщиках. Чому ви повинні їх посадити? Є кілька причин, чому ви можете завести ці троянди у свій сад. Давайте уважніше розглянемо переваги голих кореневих троянд і чого очікувати. Сорти. Багато любителів троянд шукають той невловимий сорт, який вони хотіли знайти давно. Якщо ви не поблизу спеціалізованого дитячого або садового центру, у вас може бути обмежений вибір. Ви завжди можете замовити у надійного онлайн-продавця. Але витрати зростають. Це часто сорти, які були найпопулярнішими у 50-х і 80-х. Можливо, це гібридні чайні троянди, якими виріс ваша бабуся, вони теж можуть бути особливими. Однак іноді ви натрапляєте на скарб у вигляді антикварної садової троянди, розведені до 1867 року, або різноманітність, яка була у вашому списку бажань протягом багатьох років.
Оскільки вони такі дешеві для транспортування та зберігання, ви можете знайти сорти, яких ви інакше не побачите. Я не передаю можливість придбати Rose de Resht, якщо побачу, незалежно від упаковки. Ціна. Витрати на троянди з голими корінням різняться, а деякі троянди з горщиками Девіда Остіна на більшому кінці асортименту були дорогими у вашому місцевому улюбленому розпліднику. Різниця в вартості може бути величезною. Навіть якщо деякі не виживуть, за цією ціною, можливо, варто спробувати. Навіть якщо 50% не виживають, ви все одно зросли більше за один підняття горщиків. Зрілість рослин. Зазвичай вони викопані з поля віком від 1 до 3 років. Деякі горщикові троянди знаходяться в цій зрілості, але багато хто просто немовлята. Купівля більш зрілої рослини з більш розвиненою кореневою системою може призвести до меншого стресу при пересадці у ваш сад і швидший ріст більшої рослини. Екологічна доброзичливість. Екологічно чистіше уникати великих пластикових горщиків, наповнених ґрунтом. Компактна упаковка дозволяє транспортувати більше троянд одночасно, вимагаючи менше вантажівок, менше палива та менше відходів. Час посадки. Оскільки вони спокійні, їх можна посадити раніше, ніж в горщиках з свіжою листям. Станні рослини нечутливі до морозу і можуть бути посаджені, як тільки ґрунт буде готовий до роботи, або до 6 тижнів до останнього морозу. Якщо ви просто не можете дочекатися, щоб розпочати садівництво, посадка троянд пізно зима – це спокусливий варіант. Переконайтесь, що будь-які троянди, які ви купуєте, повністю спокійні і не мають свіжого зростання, якщо погода у вашому районі не буде достатньо теплою, щоб запобігти відмиранням нового ніжного листя. Чому слід уникати їх посадки? Є кілька причин, чому садівники, можливо, захочуть уникнути голих кореневих троянд у своєму саду. Між довгостроковими витратами та тим, що багато з них повністю неправильно позначені, є кілька причин, щоб триматися подалі від них. Давайте детальніше розглянемо, чому ви можете відмовитись від них у цьому сезоні. Неправильне маркування. Це, мабуть, найбільше розчарування садівників з голими кореневими трояндами. На момент покупки вони не цвіте, тому ви не можете перевірити, що ви отримуєте. З досвіду їх часто неправильно позначають. Надзвичайно неприємно переживати всі клопоти про замочування голим корінням троянди, копаючи дірку, геркулесове завдання в моєму базальтовій скельній саду, і прагнучи до нього поживними речовинами, лише щоб побачити, як він цвіте через 10-12 тижнів у кольорі, якого я не витримую.
Звичайно, я можу подарувати це як подарунок, але які клопоти. Неправильне маркування – це така велика проблема, що споживачам рекомендується вирощувати троянди в горщиках, перш ніж посадити їх безпосередньо в сад. Таким чином ви можете бути впевнені в тому, що придбали. Якщо ви не проти сюрпризу, це може вас не турбувати. Якби ви були в захваті від відкриття довго збереженої різноманітності, це серйозний мінус. Низька якість. Слід сказати, що ці троянди зазвичай не відповідають стандартам тих, хто вирощується в поважних розсадниках. Коренева система обробляється, щоб відповідати упаковці. Іноді вони пошкоджені в транзиті або висушені через тривале неправильне зберігання. Деякі пропоновані троянди мають дуже низьку якість. Система класифікації однієї, 1,5, 2, 2 полегшує вибір і вказується на упаковці. Троянди першого класу найкраще доступні, з мінімум 3 сильні, здорові пагони та, мабуть, усталену, здорову кореневу систему. Сорти 1,5 і 2 мають менше або менших пагонів та коренів. Завжди уникайте другого сорту, якщо ви не можете протистояти різноманітності. Кореневу систему іноді висушують, зможете або ледь присутня, яку ви не впізнаєте, поки не розгортаєте пакет безпосередньо перед посадкою. Насправді багато досвідчених садівників вважають їх врятованими через погане здоров'я та шанси процвітати. Довгострокові витрати. Я не звинувачую тих, хто не може протистояти дешевому кущу троянд. Але ви думали про довгострокові витрати на придбання низькоякісного заводу. Ви, ймовірно, витратили гроші на якісний ґрунт, якщо ви саджаєте в горщиках, компост і добрива, щоб допомогти вашим трояндам рости. Ви також витратили час на полив, копання та, можливо, обрізка. Якщо троянда не процвітає, ви можете витратити більше грошей на лікування, щоб спробувати заощадити. Раптом ваша триларова троянда перетворюється на $50 троянди, і це все ще не цвіте. Віруси. Сумна реальність великих рослин супермаркетів полягає в тому, що вони часто розводять підстави для вірусів, шкідників та бактеріальних проблем. Ви можете дещо пом'якшити це, ретельно оглянувши рослину перед придбанням, але деякі проблеми, такі як галлі, можуть бути очевидними, поки ви не розгортаєте троянду. На жаль, вірус мозаїки є поширеною проблемою у великих супермаркетах, де їм іноді не вистачає робочої сили чи досвіду, щоб визначити або помітити його поширення. Це не те, що ви хочете принести додому до свого саду. Одноразова менталітет.
На мою думку, найгірше полягає в тому, що ці троянди сприяли ідеї, що вони є одноразовими однорічними. Троянди – це багаторічні чагарники з довгим терміном життя. Вони можуть жити десятиліттями, якщо вони здорові та добре доглядають. Оскільки у багатьох виникають труднощі у встановленні, вони відкидаються, надаючи трояндам репутацію короткочасного або важкого для вирощування. Це колосальні відходи, які негативно впливають на промисловість троянд в цілому. Остаточні думки. Троянди з голими корінням – це як хороша, так і погана ідея, залежно від вашої точки зору. Якщо ви тільки починаєте вирощувати троянди, рекомендую відвідати місцевий дитячий садок або авторитетний інтернет, роздрібний торговець, щоб вибрати рослини. Вони будуть в кращому стані, і догляд за ними буде не складніше, ніж інші багаторічні рослини. Якщо ви не проти несподіванки з різноманітністю та можливим витраченим часом, сміливо візьміть найближчу троянду з відкритою кореневою системою. Можливо, вона влаштовується просто чудово. Для досвідчених садівників, які встигають ризикнути на врятовану троянду, це може бути економічним способом додати нові сорти до садових ліжок. Можливо, вам пощастить із здоровою рослиною, яка відповідає етикетці. Зважте ці плюси і мінуси, щоб визначити, що найкраще для вас, і насолоджуйтесь своїми трояндами.